Про вчинення кримінально-карних діянь.
В обласній прокуратурі створено спеціальний відділ з питань захисту інтересів і громадян, і держави в сфері земельних відносин. Зазначено, що за звітний період пред'явлено більше як двісті позовів з питань дотримання земельного законодавства на загальну суму двадцять дев'ять мільйонів гривень. Підтверджено і факти окремих суттєвих порушень.
Ну, на даний час в провадженні судів перебуває понад вісімдесят справ, це мається на увазі адміністративне судочинство, господарське і цивільне. Це там, по, що стосується вони скасування відповідних рішень органів місцевого самоврядування і виконавчої влади щодо надання земель у користування або власність і визнання недійсних відповідних правовстановлюючих документів.
Більшість порушень зафіксовано органами місцевих рад та адміністрації районів, які прилягають до міста Житомира. Кореспондента обласного телебачення цікавило питання, як же були покарані ті, хто свідомо порушував закон.
Тут відповідальність повинна бути, бути такою спільною. Ну і ще діюче законодавство у нас не передбачає відпов... колективної відповідальності. На жаль, потрібно вносити зміни до законодавства, щоб, щоб якщо не одна особа, а спільно, щоб також ця колективна відповідальність була якимось чином зафіксована у, у законі.
Отож і трапляється при розгляді в судах така закономірність. Документи та розпорядження органу державної влади та місцевого самоврядування готували відповідні комісії, експерти, питання приймалися на сесії, а розпорядження підписував керівник.
Звертаються до відповідної лісової, сільської ради, суду.
А відтак не винен ніхто, бо колективно нібито рішення приймалися. Так ми й живемо. Продали заводи і фабрики, тепер торгуємо землею. Ще й законодавство цьому допомагає.